Як працює в сучасному світі сучасний біосептик?
Це очисні споруди, це вже альтернатива вигрібним ямам і септикам. Вони очищають каналізаційні стоки. В першу камеру заходить брудна вода, допустимо, та ви злили унітаз, зайшло 10 літрів брудної води. В цей же момент самопливом витікає очищена вода, яка прийшла ще вчора, позавчора і пройшла весь цикл біологічного очищення. Тут усередині є 8 камер. 8 камер біологічного очищення. Там тут процеси біологічні і хімічні. На виході вода витікає практично дуже близька до води, навіть з-під крану бувають моменти.
І куди ця вода поступає потім? Кудись ми її відводимо в дренаж, да, наскільки я розумію?
Відводимо, переважно відводиться у рівчаки дренажні.
Щось потрібно для автономної роботи такої системи? Вона споживає електрику чи, ну, що, які розтрати на неї є?
Так, ця дана модель споживає приблизно 40-50 кВт, залежить від режиму, у місяць. 40-50 кВт у місяць в еквіваленті це приблизно 100 гривень. Тобто це взагалі